Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене звати Антон, і знаєте, я доволі часто граю в настільні ігри зі своєю дружиною. Але доволі часто ми граємо в компаніях, і тоді ми граємо там якісь великі ігри, маленькі, євро і так далі, але з великою кількістю людей. Проте, коли доходить до того, щоб пограти вдвох, зазвичай встає доволі велике питання. В що ж ми пограємо вдвох, щоб було обом цікаво, щоб це було не дуже довго, тому що не хочеться вдвох витрачати дуже багато часу на ігри, і щоб можна було швидко згадати правила настільної гри. І ось саме десять таких ігр я сьогодні для вас підготував. І хоча я буду відсортовувати ігри від десятого до першого місця, все ж таки це просто така підбірка ігр, які я рекомендую для гри вдвох зі своєю другою половинкою. І, звісно, пишіть свій топ ігор для пар, буде цікаво почитати. Ну а якщо вам якась гра сподобається, то у мене для вас є промокод зі знижкою.
Якщо ти не знаєш, де саме купити настільну гру, то у мене для тебе є гарний варіант. У магазині та видавництві настільних ігор Geekach ти зможеш обрати для себе гру на будь-який смак, кількість гравців та складність. Ну а сам Geekach не тільки продає, а й видає ігри по таким популярним серіям, як Дюна, Зоряні війни та Володар Перснів. Завітати до Geekach можна як і фізично у магазинах в Києві, Ірпені, Вінниці та Тернополі, так і онлайн за посиланням у описі. Ігри тобі точно не доведеться чекати дуже довго, тому що Geekach відправляє замовлення протягом одного-двох днів. Ну і звісно, ми з Geekachем не залишимо вас без знижки. По промокоду «Здвинуті» ви зможете отримати десять відсотків на своє наступне замовлення. Гарних покупок!
І перша гра на сьогодні – це кодові імена Дует. Взагалі, кодові імена – це культова гра, яка дуже розповсюджена в світі і в Україні також. І грають дуже багато людей. Проте базові кодові імена можна грати лише компанією там шість-вісім людей. Приблизно, тому що це гра для доволі великої компанії, де ви ділитесь на дві команди і змагаєтесь один проти одного, відгадуючи слова, ті, які загадують вам ваші капітани. І от кодові імена Дует – це все ж така класна гра на асоціації, але в яку можна грати тільки вдвох. І вона ще й кооперативна. Повністю кооперативна, тому що ви не ділитесь тут на команди. Якщо у вас тільки двоє, ви сідаєте один напроти одного і будете давати асоціацію гравцю напроти в тих словах, що у вас є. І вам треба буде робити це по черзі. Тобто спочатку один гравець каже свої асоціації, які у нього на ключ-карті, потім наступний гравець каже свої асоціації. І ваша задача знайти всі слова карти і не попастись. От, в принципі, як і в базових кодових іменах. Тут у вас є така прям невеличка кампанія в плані того, що ви можете грати ігри з різною складністю, з різним часом партії, в плані того, що е, час партії, ну, визначається тут тим, яку кількість ви можете зробити ходів. І це дуже цікаво. Тож, якщо ви полюбляєте ігри на асоціації, якщо ви хочете грати в команді, і якщо вам подобаються кодові імена, Базові або кодові імена малюнки, то кодові імена дует вам теж дуже сподобаються. Ну і плюс тут у нас оновлений дизайн і візуал, грати в неї стало ще приємніше. Вона виглядає класно, і тут класний органайзер. Коротше, все стало набагато краще, тому я дуже рекомендую тим, хто полюбляє ігри на асоціації. Стихійники. І це вже чисто дуельна гра, у якій вам треба збирати сети карт, аби перемогти по очкам. І робити ви тут будете цікавим це чином. Ви будете відкривати з колоди карти і забирати карти одного кольору. Тут є чотири види карт, і вам треба збирати різні номінали цих карт. Тобто вам треба зібрати там дві, три або чотири карти одного кольору з різними числами. От, і за це ви можете взяти плитки переможних очок. Все дуже просто, проте, якщо у вас попадаються однакові числа, ви будете віддавати ці карти супернику. Плюс тут є відбої по кольорам, і ви можете в свій хід, замість того, щоб брати карти з колоди, взяти карти з якогось відбою, додати їх собі на руку, а потім забрати одну з плиточок з переможними очками. Ці плиточки з переможними очками може вихватити інший гравець та ваш супротивник, то, тому вам треба постійно слідкувати за тим, що робить він, які кольори збирає він. Що мені в цій грі найбільше подобається, це її візуал. Хоча вона абстрактна сама по собі дуже, але карти виглядають класно, вони трішечки такі фойлові, фольга, яка переливається на світлі, як і, в принципі, коробка. Виглядає дуже класно, атмосферно, дуже прості правила. І, в принципі, грається швидко і прикольно. Я не дуже люблю ігри на збір сетів чисті, але от інколи такі все ж таки ігри мені заходять. Наступна гра Welcome to Містечко мрій. І це взагалі дуже класна, атмосферна і гарна гра, як бачите. Проте, як мені здається, вона дуже в Україні недооцінена. Це грає з механіками Flip and Write, тобто запиши і переверни, переверни і запиши. У нас буде район, і ми будемо на ньому відмічати будиночки, номера, і за це ми будемо набирати переможні очки. По-перше, тут сетінг – це США п'ятдесятих років, ці їх ідеальні містечка, да, з ідеальними райончиками, які якраз таки нам треба і побудувати, і розмістити на них номерки. Окрім цього, нам треба ще й назбирати переможних очок. Що ми тут взагалі будемо робити? У нас є три варіанти комбінації з двох карт. Це номер і якась дія. І в кожен хід ми будемо це вибирати. Наприклад, номер дванадцять і там е, дія побудувати паркан, умовно. І от ми її вибираємо і потім малюємо десь дванадцять на відкритому будиночку, який ще не малювали, і десь малюємо паркан. От, все, зробили. І так граємо кожен хід, поки не закінчаться карти. Мені здається, це один із найкращих flip and write, які, в принципі, зараз є на ринку. Він простий, цікавий, регравальний. Ну і, звісно, грати можна просто нескінченною кількістю гравців, насправді. Не тільки вдвох, вона грається як мінімум до десяти, тому що тут десять планшетів.
Які можна постійно, там, вони на маркери на них малюються і стираються. Ви можете ще роздрукувати купу таких самих листів і, в принципі, грати більшою кількістю людей, якщо треба. Welcome to грається будь-якою кількістю гравців класно. Але тематика, простота ігрового процесу, ця от логічність, щоб збирати якомога більше переможних очок, зробити більше комбінацій, вона для двох, мені здається, виглядає як дуже класна гра. Плюс підготовка тут також доволі швидка, ви просто тасуєте карти, добираєте там завдання додаткові на гру, це теж карти, і все, і можете починати грати. Потім собі протерли планшетики, і все. От і можна або нову партію зіграти, або йти там далі по своїм справам. Наступна гра — Паперові океани. Що ж, казав я вам, що не люблю збирати сети, але у нас вже друга така гра. Проте тут це не чистий збір сетів, тут вам треба збирати очки за декілька ігор, щоб перемогти. В Паперових океанах перше, що мені подобається, це форм-фактор цієї коробки. Вона просто, вона неймовірна. Тут, як ви розумієте, як ви бачите, цю коробочку, от вона повністю забита картами. Друге, це карти, які в цій грі, вони неймовірної якості зображення, тому що тут у нас фотографії орігамі, реальних орігамі, поробили люди орігамі, потім їх пофоткали, і от у вас дизайн і візуал до гри. Це приємно грати, тому це ще приємніше грати зі своєю другою половинкою. Плюс на двох вона грається швидко, активно, без даунтайму майже. Що ж ми тут будемо робити? У нас є на вибір, треба взяти карти або з колоди, собі одну залишити, іншу скинути, або зі скиду верхню карту. І от ми будемо збирати собі комбінації карт. Це карти можуть бути або які нам дають одразу якийсь бонус, наприклад, збираємо два кораблика, отримуємо додаткову дію, або збираємо два крабіка, забираємо карту з колоди, або ж це можуть бути карти, які нам дають переможні очки просто. Наприклад, там збираємо два якоря, отримуємо п'ять переможних очок. Якщо візьмемо тільки один і він у нас залишиться, то нуль. Плюс гравці самі обирають, коли зупинити раунд. Що це означає? Тобто, коли у гравця є сім очок на руках, він може сказати, все, закінчуємо раунд, у мене сім очок. І ну, викладаєш і дивишся. У неї небагато самих дій ігрових, тобто ти просто вибираєш, звідки тобі взяти карту, і інколи поєднуєш там свої карти на руках, викладаєш їх. Але вона настільки глибока, класна, візуально і грається швидко, і хочеться ще раз, ще раз зіграти, що мені здається, вона просто, ну, неймовірна, тому що підходить, щоб грати і будь-де, і будь з ким. А найчастіше, мені здається, якраз таки, ну, ти можеш з дружиною кудись їздити і мати це, щоб пограти будь-де, це дуже класно. Наступна гра в нас вже трішки більша, і це Саграда. В неї також можна грати не тільки вдвох, а в чотирьох, але основне, чим вона відрізняється, чим мені подобається і подобається моїй дружині, тут є купу маленьких кубиків, які ви будете кидати і з цього збирати вітражі. Якщо ви колись грали в такі ігри, як, наприклад, Азул, будь-яку версію, то вам може здатись ця гра чимось на неї схожа, тому що це такий класний абстракт з цікавим візуалом. Чому саме Саграда, наприклад, а не той же Азул? Перше, вона виглядає класно. По-друге, тут є кубики, і це дає грі дуже велику регравальність, тому що ви постійно кидаєте кубики, у вас є різні завдання, у вас різні планшетки, вони ще й там двошарові виходять, що дуже зручно. Це все і виглядає класно, і грається круто, особливо, якщо вам подобається там покидати кубики. А, і це ще доволі логічна гра, треба подумати, посидіти, який кубик взяти, куди його розмістити. А, плюс не всі кубики ви можете розміщувати будь-де, у вас там є певні умови. Ще плюс до цього є доповнення. У нас українською два доповнення, які додають додатковий контент, що робить цю гру ще регравальнішою. А ігролад цікавий і точно не дасть вам засумувати, не дивлячись на те, що це абстракт. Тому я рекомендую, якщо вам подобається Азул, якщо вам подобається покидати кубики, якщо вам подобається просто щось незвичне із великою кількістю компонентів, а тут дев'яносто кубиків, це велика кількість компонентів, повірте мені. Далі в нас гра, яка виглядає ну просто ну супер милою, але насправді це хардова така гра, яка заставить вас подумати, позмагатися зі своїм суперником, перемогти його і взагалі всяке таке. Це Доміношне королівство. В ньому ви будете брати такі собі доміношки і додавати до свого королівства, таким чином розбудовуючи його. І тут цікаво у нас те, що вона також не складна, у неї цікавий ігролад. Здавалось би, доміно цікаво, це не дуже цікаво. Доміно грають е, ну, дідульки, да, біля під'їзду десь сидять у вісімдесят років. Але Бруно Катала сказав, що ні, ми всі можемо грати в доміно, і от зробив доміношне королівство. Тут у нас буде король, яким ми будемо займати конкретний тайл і потім брати його. Якщо хтось вже зайняв тайл, то ми, відповідно, ну, не зможемо забрати цей тайл і все. Хто перший бере тайл, у нас буде там, наприклад, чотири тайли, і ми вибираємо, на який тайл поставити. Чим далі, тим менше вирогідніше, що ми будемо перші ходити, і в наступний раз виберемо перший тайл. А ці тайли, вони, відповідно, так розсортовані по номерам, що означає, що тайли, які далі, вони можуть принести більше там корон, наприклад. А, ну, але, відповідно, ви ходити будете останнім. А це не завжди дуже добре, тому що у нас на тайлах різні місцини, які треба поєднувати між собою, щоб у нас виходили такі е, великі області, е, за які ми можемо отримати переможні очки. Але при цьому, ну, якщо гравець буде ходити першим, він може забирати те, що нам треба, або навпаки. І це завжди от дуже цікаво, тому що ти робиш вибори. Якщо у вас чотири людини, то, звісно, взагалі тісно, але вдвох вона грається також дуже класно і доволі швидко. Тобто тут ви будете грати, ну, хвилин п'ятнадцять точно, не більше. І виглядати це буде класно, тому що ви зберете своє таке невеличке доміношне королівство п'ять на п'ять квадратиків, плюс у вас там буде замок стояти такий по центру, і десь там ще король ходити. Тож, якщо вам хочеться якусь милу гру, але з дуже цікавим, продуманим і незвичним в якомусь моменті ігроладом, тому що він тут, ну, Звичайне доміно, але це виведено в якийсь абсолют, тому що ця гра в дві тисячі шістнадцятому році, здається, чи в сімнадцятому отримала нагороду Шпіль des Jahres, це найпрестижніша нагорода в настільних іграх, то Доміношне королевство точно для вас, і я вам рекомендую. Я в цілому всім її рекомендую, це класна сімейна гра, а не тільки гра для пар. Звісно, куди ми без тайловикладальних ігор. Dorfromantik. Це в нас одноіменна гра по мотивам комп'ютерної гри. Є така комп'ютерна гра Dorfromantik. До речі, на Dorfromantik є огляд, можете подивитись. Якщо ви хочете дуже такого релаксового геймплею, якщо ви хочете відпочити, просто щось побудувати, просунутись в компанії невеличкій, отримати якісь нагороди, там відкрити нову коробочку, додати новий контент до гри, то Dorfromantik для вас. Плюс вона повністю кооперативна, ви будете грати разом, обговорювати, що вам зробити, і для двох це ідеально, тому що вдвох ви можете побудувати саме те, що ви хочете, саме те, що вам подобається. Бо коли грати великою кількістю людей, кожен бере тайл, там ставить, куди він вважає за потрібним, не завжди це так, як би ви хотіли. А вдвох тут прям класно. Ви так розбудовуєте, розбудовуєте, отримуєте вдвох насолоду, очки, і потім відкриваєте нові коробочки, додаєте контент. Так, тут є такий собі елемент Legacy, у вас є тут запаковані коробки, вам треба здобути необхідну кількість очок, щоб відповідно відкрити нові коробки і пройти до наступних коробок. І там прям такий лист, по якому ви будете відмічати, докуди ви дійшли. Класна гра, подобається, і вона реально така собі сімейна, спокійна, виглядає це все дуже гарно, тобто тайлики дуже гарні, і ігрові умови, які постійно додають вам нових викликів, також роблять, ну, цю гру цікавою, тому що постійно робити одне і те саме було б не цікаво, а ця гра зроблена так, щоб якраз потрошки, потрошку, потрошку ви грали так, гра збільшилась, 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 і ви від цього будете отримати задоволення. До речі, вона цікава тим, що за один раз можна сісти, зіграти п'ять-шість партій, ви не втомитесь, а ви таку велику кількість партій зіграли. Це класно. Тому всім, хто не любить змагальних ігор, хто хоче реально відпочивати від гри і отримати якесь таке естетичне задоволення, я рекомендую Dorfromantik. Ну і плюс, якщо ви хочете відчути такий елемент Legacy, а не хочете купляти якусь величезну гру Legacy і проходити її там. Ну що ж, і трійку ігор для пар відкриває Володар Перснів Дуель за Середзем'я. І зараз хтось кидає в монітор вже тухлий помідор, каже, як так, чому вона не на першому місці, тому що це неймовірна дуельна гра, стратегічна і взагалі в ній все так класно, і це правда. Це неймовірна гра. Це така собі друге дихання сім чудес дуель гри, яка насправді є одною з найкращих дуельних ігор в світі, напевно. А ця гра ще краще. Тут у нас, по-перше, Володар Перснів, сеттінг, якщо вам подобається. І, по-друге, тут є вдалі механіки, які були раніше, і додали нових механік, які тут працюють дуже класно. Що вам взагалі тут треба буде робити? Ви будете грати або за хобітів, або за Саурона, який буде ганяти за цими хобітами і за цим кільцем, яке було в першій книзі. Відповідно, одним треба добіжати його скинути, а іншим треба зловити. А також у вас тут буде Середзем'я, у якому ви будете контролювати території, що несподівано. Виставляти свої війська, і от той, хто займе всі території, той і виграв. Ну і також можна, звісно, здобути прихильність народів і також виграти, якщо у вас є всі символи народів. Якщо ви грали в сім чудес дуель, то базову кор-механіку ви знаєте, це ви вибираєте карту і додаєте її собі в область. Тут нічого не змінилось. Ці карти додають вам або монетки, або ресурс, або просування по треку. Проте різноманітність гри тут, звісно, пішла на користь. Плюс вона набагато гарніша, ніж сім чудес дуель, що якраз її і поставило в цей топ. Проте, все ж таки, це доволі таки змагальницька гра, суперницька, де вам треба прям виривати перемогу один у одного, тому вона на третьому місці в топі е, ігор для пар. Вона дуже цікава і, звісно, вона не могла, напевно, не увійти в цей топ, тому що, я думаю, багатьом подобається сетінг Володаря Перснів, багатьом подобається сім чудес дуель, якщо ви грали в неї, або сім чудес навіть, звичайно. І ця гра, по-перше, вона грається не дуже довго, у неї дуже багато класних механік, і вона не навантажує, в неї дуже прості правила по суті своєї. Якщо ви це зрозумієте, як в неї грати, то вам буде дуже просто, ви тридцять хвилин будете витрачати і отримати неймовірний кайф від партії. Хоча, знаєте, по суті, в кожній грі цієї трійки, кращих ігор, як я вважаю, для пар, ви будете суперничати. Просто, наприклад, в Каскаді ви це будете робити миліше. Тут в Каскаді це також абстрактна гра, де ви будете будувати таку свою ігрову зону з різних тайликів місцевості і потім заселяти їх тваринками і за це отримувати переможні очки. Чим Каскадія мені подобається? Тим, що вона класно виглядає, вона гарно грається, у неї класний ігролад. Ну і, звісно, вона дуже вайбова, тому що все ж таки тут тваринки, тут біоми ви вистраюєте різні. І це завжди приємно робити. Через це, в принципі, в усьому світі Каскадію доволі таки сильно полюбляю. Якщо вам не подобаються такі абстрактні ігри, як Азул або Саграда, через те, як вони виглядають, яка у них тема, майже немає теми, ви просто здобуваєте очки, то Каскадія – це абстрактна гра, у якої трошки, можливо, цікавіша тема буде для сімей, для пар. Це тваринки, та яких виставляти, завжди приємно це робити, вони класно виглядають. Тайли викладаєте і викладаєте на них жетончики. Більше, якби там, це ніяк ні з чим не пов'язано. Проте, навіть це робить цю гру приємніше. У неї приємні компоненти, є мішочок, з якого ви будете витягувати жетончики. Ці жетончики дерев'яні. А вдвох вона грається також доволі швидко, просто і регравально, тому що тут є різні завдання по різним тваринкам, яких ви будете викладати. Сама гра, вона спонукає вас грати по-різному, пробувати різні стратегії, і ще й постійно вибір у вас буде різний. Тому Кожна партія буде унікальна і цікава. Знову ж, вдвох грається неймовірно класно, дуже так просто сіли, розклались, це недовго робиться, пособрали собі свої біоми і пішли далі. Чим менше гравців, тим, в принципі, і швидше вона грається, тому що і тайлів використовується менше, ну і, відповідно, даунтайму немає, тому що ходять тільки двоє. Якщо дуель за Середзем'я це була чисто дуельна гра, то тут можна грати до чотирьох гравців. Тому, якщо ви будете грати з нею зі своєю другою половинкою, нічого не заважає потім сісти ще й з друзями чи всією сім'єю пограти. Ну і на першому місці в нас, звісно, печворк від Уве Розумна гра. І ще й не простий печворк, а печворк український фольклор. Це, звісно, йому дало додатковий бал, цей український фольклор, тому що це взагалі печворк. Класична гра від дуже класного автора, де ви будете шити своє покривальце. От. Уявляємо, що ми бабусі, які сидять і шиють покривальце. А проте печворк – це такий собі вид покривал цих, ну або ковдр окремий, який зшивається з клаптиків, якщо я не помиляюсь. Якщо у нас вже була одна така класична механіка доміно, та в доміношному королівстві, то тут у нас класична механіка з тетрису. От. Тут ми будемо виставляти на своєму планшеті фігурки, які взяті з тетрису, от такі різні загулінки, букви Г, плюсики, які нам треба умістити на своєму планшеті, щоб не було пробілів, щоб це ще й приносило нам переможні очки у виді гудзиків, брати правильні. Треба правильно планувати свої дії, як зробити, походити, зібрати зараз гудзики, взяти якийсь конкретний тайл, чи, наприклад, взяти тайл, який нам не треба, але походити ще раз. От. Так тут також можна. Тож, в загальному, це чисто дуельна гра, у якій е, спочатку у вас пустий планшет, а на кінець у вас весь планшет забудований, і ви такі: ого, а так що, можна було? І виглядає це дуже красиво в плані того, що український фольклор – це да, наші національні такі візеруночки, які використовувалися, використовуються в Україні, вони виглядають на планшеті дуже класно, я всім рекомендую спробувати. І в цілому механіка печворка, вона доставляє задоволення. Знаєте, як люди грали в Тетріс, і це просто прикольно, коли у тебе поєднуються, пропадають рядки, тому що ви правильно все вистроїли. От тут те саме, коли ви закриваєте дирки і у вас так планшет повністю заповнюється, це дає задоволення, навіть якщо ви не виграли. Плюс сам ігровий процес все ж таки є доволі стратегічним не тільки те, як у себе на планшеті щось виставити, а ще й поза цим. Тому що у вас буде такий планшетик, на якому ми будемо рахувати ходи, а навколо нього у нас є якраз таки тайлики. І от у нас є фішка, і після цієї фішки, якщо ми ходимо, ми можемо взяти або три тайли, або гудзики. І там треба вже вирішувати, тому що е, якщо ми на треку стоїмо позаду, то ми ходимо. Якщо ми перепригуємо через іншого гравця, то він починає ходити.
Якщо ж ми ходимо таким чином, що ми не доходимо на третє до іншого гравця, то можемо ходити ще раз. І от це така цікава механіка, яку е, зробив Уве Розенберг, і вона працює дуже класно. Це додає стратегічності до гру. В цілому це доволі проста гра, але вона дуже регравальна. Роки її не зробили гіршою, а зробили, мені здається, тільки кращою, тому що є український фольклор. Клас. Подобається. Що ж, друзі, і ось такі десять ігор я рекомендую вам для гри зі своєю другою половинкою. Ну або не тільки з нею, а будь з ким, це просто хороші ігри. Також в кінці, як завжди, я дякую всім спонсорам нашого каналу. Ми вдячні, що ви підтримуєте нас. Якщо хтось із вас, хто ще не підтримує нас, також хоче підтримати здвинутих кубиків гривнею, то у описі до цього відео є посилання на By Me a Coffee, Patreon, або ж можете просто підписатись спонсорством на YouTube. Це також дуже круто. До речі, ми плануємо, все ж таки плануємо робити в цьому році вже додатковий контент для наших спонсорів, тому якщо ви вже наш спонсор, то не відписуйтесь, хоча б щоб подивитися, який це буде контент. А якщо ви ще не спонсор, то це для вас додаткова мотивація, напевно. Пишіть, до речі, що б ви хотіли додаткового бачити як спонсори. Буде дуже цікаво. І на цьому все. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Це безкоштовно. Поставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І ще також можете підписатись на наш телеграм, де я роблю анонси всіх відео. І ще додаткову інформацію інколи виставляю. Ну а на цьому тепер точно все. Всім пока.